Друзі, вітаю вас ще раз. Це продовження відео. Я вийшла тільки що від курочок і хотіла подивитись, що наші козочки роблять. А вони не хочуть заходити, їм так добре на дощові стояти, мокнути. Деякі з них не хочуть, то вони позаходили туди на піднавіс. Ми там їм насипали зерно, вони там трохи поїли, порозсипали. Красавиця, дівчинка ти моя гарненька. Оце у нас красавиця. Це сама перша козичка, яка у нас з'явилася. А ці дві – це її дітки. Це дівчатка, козички. Надіємося, що вони у нас погуляли і будемо мати козичок в цьому році. А ці дві козички в нас з'явилися, можливо, місяць, більше місяця назад. Це Саша і Марусічка. Марусічка трошки замазалася, вона тут прилягла, лежала тут Маруся. Да, Марусічка? Ти лежала трошки, да? Відпочивала. У нас ще є Марточка зі своєю донечкою. Це у нас Олічка, привіт, скажи всім.
Привіт.
Вона дуже любить тварин і іноді заходить до них просто почухати їм за вушка. В нас Марточка така, що дається, а красавиця, вона тікає, боїться. І оці дівчатка, почухай її за вушком. Це у нас хто?
Ой, Зорян.
Це Зоряночка, вона повністю чорненька. Вона дуже любить ласку і любить, коли її чухають за вушками. Да? Погладь її. Любить ласку, вона любить, да. Хороша дівчинка ти моя. Ой, хороша дівчинка. А як зайдеш і не трогаєш їх, не чухаєш, то вони тоді бігають позаду, <laughs> щоб їх почухав хтось. Щоб їх хтось почухав, да? Ой, така ти дівчинка. Треба ж тепер уже до всіх підійти, усім приділити увагу. Да? Усіх почухати, усіх погладити. Ти знаєш, Саша вже не б'ється, як вона раніше билася. І вона вже любить, коли її чухають за вушком. Марусечка, вона боязка. Сашенька, а ну стій, стій поки тут. Ось прийшла ще одна до нас дівчинка. Саша, іди сюди. Це, мабуть, тому що у мене в руках камера і світло світить. І вона злякалася. Ну нічого, заходьте, дівчатка, заходьте, заходьте. Не хочуть заходити, да? Не хочуть. Ну, підемо подивимося, що робить козлик наш. Що він тут робить у нас? Козлику мій хороший.
Козлику ти мій хороший.
Заходьте. О, зайшла.
Біляшик.
Давай, заходь.
Біляшик, ти скучав тут, да? Ну ти сьогодні нагулявся, так нагулявся, що аж пічку нам завалив.
Заходь.
Да? Так що ти будеш уже сьогодні тут нікуди не виходити. Куди ти лізеш? Ти куди лізеш? Сіна хочеш? Ти хочеш сіна? Це у нас місце, любить у нас спати тут ця зоряночка або буває біляночка, оце їхнє місце. Під низом спить їхня мама. Ну і там сплять вночі.
Мама, а тут Анабелька спить?
Може, я не дивилася, на бельку не помічала, де вона спить. Тут у нас під яслами часто буває Марусечка ховається, спить під яслами. І у яслах спить <laughs> Саша, і Марта спить.
А тут
А отут Олічка у нас часто спить киця. Я зразу не знала, де вона. Приходжу, вона така вилазить звідси, кажу, от немає у мене камери в руках. Це ж так завжди, коли хочеш щось зняти, ну нема, не виходить щось цікаве зняти. А коли <laughs> камеру виключаєш, так і починається щось цікаве. Там он Назар ходить. А, і в наших козочок немає зерна. Давайте ми насипемо їм зерна, і хай вони вже заходять сюди, та й закриємо їх, бо коли відкриті двері, да, коли відкриті двері, то тоді заходять курочки сюди.
Саша не боїться. Ой, Саша.
Вони тут раніше жили, і ті, що курочки їм 2 роки, вони привикли сюди заходити. Вони заходять сюди, потім довго їх виганяєш. Так, зараз ми їм принесемо зерна. Так, побудь, Оля, біля них.
Ой-ой-ой.
Іду принесу вам зерна, щоб ви кушали мене. Отак. Чуєте, як Назарчик у нас співає гарненько? І куди це ти? Куди зайшла? Не можна, виходь. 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 Виходь звідси, виходь. Дивіться, що робить. Прийшла прямо до зерна і їсть, треба вигнати.
Мама, Саша вибігла і за нею весь паровозик вибіг.
А, Олечка, дивись. А, ось вона біжить. Ось, вони дуже люблять зерно. Це ми даємо їм ячмінь.
Мама, вона біжить за тобою.
Все, не лякай.
Не-не-не, я не думаю вилазить.
Так. Це відео у нас буде підписане як для дітей, тому що <laughs> реагує YouTube на голос дітей.
Он видал голову,
Тому я одразу так і помічу. Можливо, не всі побачать його, тому що такий контент має свої особливості.
Мама, а біляшу?
А біляшу я віддам оце. Зараз. Потримай камеру я. Так, тримай. Я йому хочу занести. Ось так. Біляшика. Тримай, біляш. Ось, це тобі все. Все поділимо. Поділили ми. Все, пускай, хай заходять вони. Оля, пускай. Хай заходять.
О, Аннабелька уже сюда залезла.
Да.
Это твой единственный домик.
Анабелька ховається там. Угу.
Буде. Твой единственный дом.
Сіно в них тут є.
Тут.
Правда, треба ще люцерни. Вони дуже люблять люцерну. Ось, вистрибнула вже Марусічка туди.
Боже.
Ну, вона там дуже часто любить спати. І що ми з цим зробимо? Хай собі спить. Нічого страшного, вона не дуже важка. А тут <laughs> ціле стадо. По черзі стоять у черзі. Хто у нас їсть? Марта. Хто там ще стоїть?
Все, идите.
Зорянка їсть. І хто ще їсть у нас? І Біляночка їсть. А це їхня мама, вона жде, поки дітки її поїдять, а потім і вона. Тут у них водичка налита, вона кімнатної температури, вони її п'ють, бо Олег наливає зранку повну миску, і вони її випивають повністю. А це у нас Сашенька.
Я до тебя.
Сашенька, ти злякалася? Що трапилось? Чому ти злякалася? Бо на тебе світло світило, да? Вже все нормально? Тут у сарайчику ти почуваєш себе нормально, да? Ти в безпеці. Ну не бійся, все добре. Все добре, моя хороша. Вони у нас кітні, тому бояться. А Марусечка постійно ховається. Тому що коли вони до нас потрапили, то ці козочки їх били.
И вот, Саша.
Ну, нові. А козлик не давав проходу. Тому, да, ну, хай будуть там вони. Вони, може, злякалися. Хай будуть там.
Две сестрички?
Да. Я не знаю, чи вони сестрички між собою, але нам казали, що, можливо, Марусечка це від Марти,
А Саша?
а Саша це окремо.
Біляшик у нас буде жити до весни,
А чё?
а потім ми його віддамо в іншу сім'ю. Ми візьмемо іншого козлика.
А нам за него деньги заплатят.
Ні, ми просто обмін зробимо.
Чего?
Ти, Назарчик, вирішив постелити, да, щоб було тепло. Все достатньо, бо воно, ця соломка не дуже чиста. Хай буде там.
Еще я тут немного.
Угу. Давай чистенької, сухенької додамо. Бачиш, це сухенька ось.
О, давай.
Отак. Посипемо, потрусимо їм сухенької соломки. Отак. Це не соломка, а сіно. Соломка ось так виглядає, ось солома. Ось, оце у нас соломка. Вона тут, ми курочкам більше її сипемо. А дощик капає. Всі зайшли вже козички. Все, давайте ми їх закриємо. Назар, виходь.
Я хочу еды добавить.
Ну, все, все, вони будуть кушати. Виходь, ми їх будемо закривати. Світло не вимикай, нехай у них трошки. Ні, ні, хай в них горить. Щоб їм було де видно, що їсти. Отак ми просто їх закриємо і підемо. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.